Так, мої хороші, давайте шустренько, шустренько розпаковочку зробимо. Разом з вами подивимося, що матуся сьогодні шопери купила. Так, мені діти будуть допомагати. Діти, веде, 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 мої хороші. Оці дві жопи, дві дубки маленьких, пішли на балкон. Ну і ладно. От, ну, це відразу дістану, це ви знаєте, що це таке, жіночі штучки на кожен день. А, не дуже вартує уваги. Далі, далі. Так, наструси мені тут шерсті. Звісно, папаєчка, бля, розпакувалася, бачите, по дорозі, ну нічого страшного. Папаєчка ось така, м-м, красива, гляньте, яка красива, написано преміум папая, та ви що? Майже кіло, майже кіло і майже під три долари. Ось такий шмат, бачите, кісточки вичищаємо, нарізаємо в холодильничок, щоб воно застигло, і потім можна вже їсти. Так, ідемо далі, ідемо далі. Що там вилизувати лапи собі лягла? Хлібчика. Рідко таке буває, але щось захотілося. Захотілося ось такого хлібчика, кубик який називається. А взагалі ніякий хліб не рекомендую, якщо ви його самі не печете. От. Тому що, тому що. Ось таке, скільки тут грамів його, я не поняла. Де тут написано, де тут опознавательні якісь знаки. <clears throat> Ну, через що я цей хліб купляю, що бачите, у нього такий термін дії, що він не роками, не місяцями а, вилежується. А, сто двадцять грамів бачу. От, а буквально, ну, п'ять діб його треба з'їсти. Тобто, ну, це вказує, як, ну, мені так здається, більш наче на якийсь такий намек на натуральність. Ананасики, бо без ананасика, ви знаєте, як мені сумно, ну як можна без ананасика жити. От, е, як завжди, як завжди, нарізочка, бачите, тут така шпажечка, це, знаєте, щоб було чим рота зайняти після їжі. Краще за всі ці цукерки і якісь там інші смаколики. Так, за хвостика, оцього красивого хвостика, який тут лежить, відпочиває, собі лапи налізає. Будь ласочка, вподобаючку, вподобаючку за цю гарну, красиву, неймовірно пухнасту, в саму найкращу дубку, понімаєте? І підпишіться, хто ще не підписаний, хто... Бля, яка красива пухнаста дубка. Ну, оце гарна писиця, оце я розумію. Оце такий хвостик веселий у нас тут, знаєте. Я не понімаю, ти що, не хочеш, щоб тебе мамка чіпляла? А дубка в тебе чиста, треба перевірити лоточка. От. Гляньте, яка красива, гляньте, яка красива шерстя. Оце я понімаю, писиця. Добре, так, далі йдемо. Крабові палички. Крабові палички – це досить зараз суперечливий продукт. Але якщо купляєте, купляєте такі, щоб сьогодні їх зробили і сьогодні їх треба з'їсти. Бачите, тут по два долари виходить вони.
І тут, до речі, до них васабі додається. А, тому що, ну, такі вони більш натуральні, більш натуральні написано Japanese food. Ну, мені здається, що такі вони більше натуральні, ніж ті, які там по триста разів е, переморожують і, і, і. І нагадую, хто не підписався, підписуйтеся. Оце вона любить в мене, то, знаєте, заховається, під спідницю ляжить і там лежить собі лапи, е, вигризає, ну, начищає. Сирочок отакий купила, не знаю на що. То, що був, продавався. І я щось так пробігала мимо оце. Я взагалі від молочки, я ж казала, що намагаюся повністю відмовитися. Не завжди таке буває. А це, мабуть, те, що, знаєте, така імпульсивна покупка, що воно просто більше за все, ближче за все лежало. Тому такий сирочок. Я не знаю, можна песикам таке дати, трошечки покуштувати. І що у нас іде далі? І далі йде ось таке м'яско. Я розповідала, що я м'ясо не вживаю, але дітям купляю іноді. І я ото можу, знаєте, його приварити, змільчити і перемішати ото з рояль-каніном трошечки, там з овочами. Ну, щоб таке ото, щоб мали, малі поїли. Воно наче, знаєте, коли їх переводиш чисто на натуралку, лікарі, оці всякі ветеринари не рекомендують чисто на натуралку. Коли переводиш, вони кажуть, що краще вже збалансованим тим роял каніном. Переводиш на той роял канін, понімаєте, що відбувається? Вони починають смердіти неймовірно, і треба буде, і тоді їм ще й треба постійно оці паранормальні, ну, жопні, я їх називаю, дупні жельози чистити. Ну, знаєте, да, оту рідину таку, через що собачка і смердить. Насправді, не скільки песики смердячі, а скільки треба. Треба їх за ними краще доглядати, да, Сара? Оце вподобайка, оце вподобайку, бачите, як просить. Так. І зараз я подивлюсь, повністю це скажу, скільки там мені оце по чеку вийшло. Вибачайте, буває, що забуваюся іноді. Ну і такі оце мені сьогодні покупочки десь на шістнадцять доларів, біля шістнадцяти доларів, долярів оце все вийшло, що я купила. Все, Сарусь, кончилося. Все, шопера ми все дістали, розпакування правильно, на шопера можна сісти і почати вилизувати собі пісюху. Ви поняли, да? Так, мама зараз шопера в прання оце кине. Ну, всі поняли, все зацінили. Так, хороші мої, дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую за перегляд. Будь ласочка, нагадую, підписуємося, тиснемо вподобаєчки, тиснемо вподобаєчки. Ось такі наші покупочки сьогодні. Тиснемо вподобаєчки. І хто не тисне вподобайки, знаєте, що я вам скажу? Щоб до вас так гроші приходили, як ви нам вподобаєчки тиснете, як ви підписуєтеся. А взагалі, чесно, хочемо ото з дитинкою побажати оцей носик шкіряний красивий. Хочу побажати, і я при, при, присоєдиняюся.
Приєднуюся к побажанням, щоб завжди у вас на все вистачало грошей, на все те, що ви хочете там собі придбати, купити, щоб все вам було ті покупки в задоволення і ні в чому собі не відмовляли. Все. І до зустрічі, мої солоденькі, в наступному відосі. Всім гарного настрою!